Сполученим Штатам чергова хвиля фінансової кризи не загрожує, впевнений тамтешній президент Барак Обама. Втім, він зазначив, Україні поки що справді неспокійно, адже темпи скорочення рівня безробіття в Америці низькі, а це негативно впливає на національну економіку.
I understand that after this last midterm, you voted for divided government.
Я розумію побоювання американців, але хочу запевнити, що нової фінансової кризи в країні не буде.
You didn't vote for dysfunctional government.
Нам зараз варто більше сконцентруватися на подоланні проблеми безробіття та подбати про допомогу людям, які не працевлаштовані й без стабільного доходу.
You didn't vote for a broken government that can't make any decisions. Even though I thought the other side was very unreasonable.
Головне для Обами зараз відновити довіру виборців, адже незабаром в країні відбудуться президентські вибори.
Now that may
Рейтинг нинішнього американського лідера менше ніж 40%. Політологи вважають цей показник катастрофічно низьким. Втім, Обама впевнений, що змінить ставлення громадян до себе, тільки-но владнає проблему із зовнішнім боргом Сполучених Штатів.
My basic attitude is we know what to do.
Рухаючись далі в майбутнє, ми маємо розв'язати проблему зовнішнього боргу, до того ж не тимчасово, а в довгостроковій перспективі.
I'll be putting forward, when they come back in September, a very specific plan to boost the economy, to create jobs, and to control our deficit.
Ми все ще можемо і маємо це зробити. Я особливо зроблю відповідний план та представлю його на розгляд парламенту.
And my attitude is,
Свій план проведення економічних реформ для скорочення державного боргу та рівня дефіциту бюджету Обама зобов'язався презентувати у вересні.